Медик, хірург, художник, літератор Анатолій Павлович Радзіховський.
Поважні у свій час люди у суспільстві.
Я коротенько, ще коротше скажу про себе. Я народжений війною і, на превеликий жаль, сьогодні нас оточує війна. Доля спонукала мене ще малюком придивитися до фаху лікаря. Чому? Мама була поранена тяжко. Мій будинок був знищений, двох братів було вбито старших, мене зачепило осколок міни. І саме найцікавіше, що і матір, і мене оперував німецький хірург. І я подивився своїми ще безумними очима малюка на цей жах і не знаю, може, то з цих пір зародилося бажання у мене стати лікарем. Не знаю. Може, це моя надумана легенда, але разом з тим. Я вам скажу, шановні колеги, друзі, що ми сьогодні переживаємо бодай не найлегші фрагменти історії, сучасної історії України, згорьованої держави, битої, перебитої. Хто тільки сюди не заходив своїми бажаннями хижацькими. І сьогодні вже сусіди наші північні роблять все можливе, щоб нас навіть і історія позабула. Ну, ми тримаємось. Мені не хочеться нашу зустріч перетворювати в диспут аналітичний, що робиться сьогодні на фронтах і у шпиталях. Я вам скажу, що коли Говорять гармати, музи мовчать. Але в зв'язку з тим, що Радзіховський для вас неабиякий знайомий, ви прийшли сюди, пожертвувавши і часом своїм, і бажаннями спілкуватися з більш цікавими людьми. Ну, так сталося, як сталося. Щоб я багато вже не заговорив і шановного Володимира Макаровича не переговорив. Це було б... <laughs> Я вибачаюсь за довге слово. От дай Радзіховському поговорити. Да. Я хочу дійсно сердечно вітати із зустріччю вас і спілкуванням, і подякувати кожному з вас за терпіння Радзіховського. Тому я, як лікар, бажаю кожному з вас здоров'я міцного, витримки і віру в перемогу. Слава Україні! Слава героям!
Шановні мої колеги, дорогі наші друзі, Анатолій Павлович, ви завжди плануєте свої дні народження у такий спосіб проводити.
Ну так, мама мене народила.
Я міг тільки вам направити своє поздоровлення у цьому телефоні. Якщо дозвольте, я зачитаю його, да? А то, щоб не було ніяких там. Що я йому сказав? Я хочу, щоб ви постаріли, щоб вам було десь більше 100, щоб ви серйозно не хворіли, щоб усміхались уста, щоб сталий мир був, а не страх, щоб це відбулось на моїх очах. Здоров'я вам! Анатолій Павлович, в телефоні є.
Бачите, яка назва? Святая Матінка моя. Моя матуся Катерина, доживши теж до сивини, я бачу вас, йдете ви чинно із часової глибини. Ваш перший подвиг народити і зростити восьмеро синів. Війна забрала половину на небеса, як світ гримів. Талантами вас Бог ущедрив до танцю, співів, вишиття, до сцени, віршів. А скільком ви путівку видали в життя?
А я наостанок скажу таке прислів'я. Якщо ви в тому залі будете боятися випити зайву чарку горілки, аби не втратити розум, то не бійтеся, бо горілка ні в кого розуму не відбирала, горілка нікому розуму не додавала. Вона тільки перевіряла, чи є той розум, чи його немає.
Увага! Історія.
И в полный рост, пожалуйста. Так, Анатолий, о, вот тут вот хорошо.